Зцілення багатьох.
Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в лихоманці. І торкнувся він її руки, і лихоманка залишила жінку. Та підвелася і почала прислуговувати йому. Коли настав вечір, до нього привели багатьох одержимих нечистим, і Ісус вигнав злих духів словом та зцілив усіх хворих, щоб збулося сказане через пророка Ісаю. Він забрав усі наші хвороби і поніс наші недуги.
Хто може бути Ісусовим учнем?
Побачивши натовп, Ісус наказав своїм учням переплисти на інший берег озера. Тоді один із законників, підійшовши до нього, мовив: «Учителю, я піду за тобою, хоч куди б ти йшов». Ісус відповів на те: «Лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, але Син людський не має місця, де він зможе відпочити». Інший учень сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти та поховати мого батька». Однак Ісус відповів: «Йди за мною, нехай мертві самі ховають своїх померлих».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.